Вітаю вас, дорогі мої школярики. Я Каміль Сен-Санс. Я народився у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році в Парижі, столиці Франції.
Наприклад, перша е, команда Яків Степовий буде розповідати про себе два-три речення і про свій твір колисковий, так, що він написав цей твір, і він дуже хоче, щоб його послухали діти, школярі. Зрозуміли? І вам потрібно написати листа до дітей, звернення, добре? Так само Едвард Гріг, Пташка і Віктор Косенко «Дощик».
Ви створювали звернення відомих композиторів до першокласників. Чи хочете ви подивитися на результат своєї праці?
Я Едвард Гріг, норвезький композитор, автор знаменитої музики «У печері гірського короля». Але сьогодні хочу запросити вас прослухати мій твір «Пташка», і скажіть, чи змогли б ви без назви твору дізнатися, про кого цей твір. Привіт, мене звати Віктор Косенко. Я є українським композитором і написав чимало творів, серед яких є п'єса для фортепіано з назвою «Дощик». Пропоную її прослухати та сказати, чи відчуваєте ви дощові краплинки, які зливаються у струмочок, а після цього з'являється веселка. Чи навпаки, сильну зливу, яка от-от викличе грім та блискавку. Цікаво, а що ж відчуєте ви після прослуховування цього твору? Моє прізвище Степовий, я український композитор. Я написав колискову на вірш поетеси Лесі Українки, бо хотів передати любов матерів до дітей. Пісня має спокійну та ніжну мелодію, яка заспокоює малюка. Мене надихала краса рідної землі та народні традиції. Я вірю, що материнська любов – це найдорожче, що є в житті. Картини природи, що зустрічаються в тексті, допомагають створити атмосферу затишку. Я хочу показати гармонію між людьми і світом.
Колискова нагадує нам про важливість рідного слова і пісні. Моє життя було нелегким, але я завжди любив Україну. Тому мої твори – це частинка душі мого народу. Колискову я написав для дітей, щоб передати їм тепло материнської любові. Ця пісня також для матерів, які ніжно оберігають своїх малюків. Твір для всіх, хто цінує рідну мову, пісню та народні традиції.